Кінна народна вища школа «Селід» у Виноградові організувала нову програму «День бойових мистецтв» за участі команд із Закарпаття, Угорщини та Словаччини. Відбулися показові виступи, а також багато говорили про те, хто як прагне досягти єдності і гармонії тіла та душі, і як це відображається в щоденному житті, чим може допомогти, наприклад, молоді.
Це, щоб ви розуміли, що це не якісь картинки з інтернету.
Az összes kép a miénk, ez a mindenféle versenyeken készültek, szóval Európában.
Бойові мистецтва, хоч і різняться за формами, мають спільну сутність – душевна сила, дисципліна, повага й інтелектуальний розвиток. Вони вчать бути кращими не лише фізично, а й морально та духовно. Мета – виховувати з дітей справжніх людей, сказав керівник центру.
Magukba zárkoznak a gyerekek, el vannak a saját virtuális világukba.
Діти дуже часто закриваються в собі та багато часу проводять у віртуальному світі.
Amit én el akartam érni azt, hogy ugyebár ezen a rendezvényen megmutatni a sokszínűséget, hogy mennyire különbözőek vagyunk, és mindenki a saját útját járja, és mégis egy a cél.
Я хотів досягти того, щоб на цьому заході діти побачили різнобарвність, побачили те, що хоча всі ми різні і кожен іде своїм шляхом, але мета у нас одна
És mi a cél? Ez a testnek és léleknek a nevelése.
– виховувати дух та тіло.
Mert ugyebár az őseink is folyamatosan arra tanítottak minket, hogy tiszteljük egymást, tiszteljük a felnőtteket, tiszteljük a, a kicsiket, védelmezzük a kicsiket, vagy azokat, akik bajba jutottak.
Наші предки вчили нас поважати одне одного, поважати старших, захищати малих та тих, хто потребує допомоги. Я відчуваю, що на сьогодні це трохи вже забулося, і саме це ми хотіли продемонструвати та спонукати дітей до людяності.
És valahogy úgy érzem, hogy ez a mai világban egy kicsikét elkopott, és mi ezt szerettük volna bemutatni, és ezt akarunk kihozni a fiatalokból, a gyerekekből, hogy emberek legyenek.
Вибирали за допомогою інтуїції. Нашої сторони об'яснити це, тому що якщо
Мета заходу – можливість представникам різних бойових мистецтв зустрітися, познайомитися, випробувати техніки одне одного та поділитися досвідом. Програма розпочалася з теоретичної частини, де керівники представили основи й сутність своїх напрямів. Практичні заняття проходили в критому манежі.
жінку, що чим відрізняється.
У словацькому містечку Петровце працює Угорська національна школа бойових мистецтв «Далія». Тут вивчають бойові техніки, які використовувалися від часів угорського завоювання ще тисячу років тому і передають їх молоді. Велику увагу приділяють розвитку тіла й духу, так будують сильну спільноту. Їхнє гасло – важлива наполегливість.
Nem egy harci modort képviselünk, tehát nem egy kornak a harcmodorát, hanem, hanem gyakorlatilag ilyen átfogó jelleggel a tizedik századtól kezdve a mai napig gyűjthető harci technikái, és ezt mi rendszerbe foglaljuk, és, és újra átadjuk a, a gyermekeknek, élővé tesszük, tehát nem csak dokumentáljuk, és hát a iskolában a hagyomány, a történelem és a néprajz találkozik, és, és egy, egy harcművészeti formát öltve próbáljuk újra élővé tenni ezeket a, a dolgokat.
Ми представляємо не просто стиль боротьби, а збірку бойових стилів, починаючи з десятого століття. Ми систематизували їх та намагаємося передати дітям живим прикладом. Мета – залишитися тими, ким ми народилися. Ми пропагуємо не тільки збереження традицій, хоч це теж є частиною нашої діяльності, але ми викладаємо це в формі бойового мистецтва. Ми теж постійно вчимося. У нашій школі зустрічаються традиції, історія та краєзнавство. Ми намагаємося оживити ці речі за допомогою бойового мистецтва.
Nagyon fontos az a háromság, ami alapfilozófiája a Dalia iskolának, az a test, lélek, szellem, tehát testi edzés, a lélek az az egyéni, mai szóval mondhatjuk azt ilyen pszichológiai nyelvvel, hogy ilyen személyiségfejlesztő, és a szellem pedig az a közösség, amiben, amiben
Дуже важливим базовим принципом є для нашої школи тіло, душа та дух, тобто фізичні вправи, так би мовити, мовою психології, розвиток особистості. А дух – це та спільнота, в якій ми працюємо.
Тобто ми керуємося не ідеєю самотнього воїна, а спільнотою.
Dolgozik az ember, tehát nem egy ilyen magányos, harcos ideológiát követünk, hanem közösséget.
У школі виникають хороші дружні стосунки, але у той же час ми займаємося бойовим мистецтвом.
Tehát részben ugye egy nagyon jó kapcsolatok, baráti társaság alakul ki, de közben ugye foglalkozunk ezzel a harcművészeti iskolával.
Євген – володар чорного пояса четвертого дану з айкідо. Він привіз своїх учнів із Мукачева. Каже, що східні бойові мистецтва, зокрема японське айкідо, передусім вчать самоконтролю та стриманості.
Ми вітаємося. В айкідо, щоб в бойових мистецтвах японських небагато говорити, ми просто вітаємося поклоном такий. Також, коли ми закінчимо, виходимо поклоном. Е, в нас, в нашому доджо, в нашому залі, одно із правил таких є, що діти всі складують, і дорослі, тапочки. Тапочки. Так мій колись один товариш сказав, що японський майстер може зайти в доджо і в першу чергу подивитися, як поскладувані тапочки. Якщо тапочки поскладені хорошо, він знає, що люди, група готова тренуватися. Коли тапочки розкидані, значить йому приходиться займатися, грубо говоря, вихованням чуть-чуть, щоб привести їх в порядок, щоб ви могли далі, далі працювати. Так що наші діти, наприклад, всі починали займатися як і до чотирьох років, в шість вони вже були готові до школи. Вони вже знали, коли треба чекати, вчитель говорить, коли їм говорити, коли можна бігати, коли сидіти, слухати уважно. Вони навчилися вчитися, то в першу чергу, що саме важливо.
Lovasnomádon alapvető ugye a csizma.
Команда Ілончук приїхала з угорського Кун-Сент-Міклоша. Вони займаються збереженням традицій, а саме культурою та військовою спадщиною кунів, предків членів команди, які переселилися в Угорщину у тринадцятому столітті. Звісно, вони теж провели бойовий показ.
A viseletekről beszéltünk, ugye nagy állattartó lovasnomádok voltak, ugye nekik a viseleteikről, és esetleg hadba vonuláskor, hogy milyen fegyverzettel és páncélzattal indult el egy-egy harcos egy-egy útjára.
Ми говорили про одяг, адже предки тримали велику худобу та їздили верхи. Також ми говорили про їх бойові обладунки та про те, що коли вони йшли в бій, яку броню мали на собі.
Lovasnomád népként ugye a csizma az egy alapvető feltétel, ugye ez volt nadrág, ing, ezen volt több méretű és többfajta köntös, lehetett rövid ujjú, hosszú ujjú, oldalt vágott, elölvágott, több fajta.
Для кочового кінного народу базовими були чоботи, до цього йшли штани та сорочка. Далі вони мали накидки різних розмірів та форми, з довгими чи короткими рукавами, з розрізом по бокам або спереду. Коли ж вони йшли в бій, то ще одягали шкіряні або залізні захисні накидки.
Ezt hadba vonuláskor próbálták ugye kiegészíteni bőrvértekkel, esetekben fémvértekkel, a fém az mindig drágább volt, tehát mindig az előkelőbb és a gazdagabb ö, nemesi réteg engedhette ezt magának meg.
Із заліза були дорожчі, тому їх могли дозволити собі тільки багатші. Також були кольчуги, також вони використовували різні шоломи, які ми намагаємося реконструювати за допомогою фресок, картин та описів.
Esetekben voltak láncingek, többfajta sisaktípus, amit különböző leletek alapján és freskók, leletek és ö, leírások alapján próbálunk rekonstruálni minél korhűbbre.
Під час тренувань у нас бувають бої, які проходять за домовленістю, коли боротьба йде на бали, але є й такі, коли бої тривають певний час або допоки хтось не здасться.
Edzéseink során ugye vannak olyan küzdelmeink, ami mondjuk megbeszélés alapján, mondjuk pontokra megy, ilyen pontozásos rendszer, van olyan, amikor egyáltalán nincs megbeszélve, se pont, se semmi, hogy vagy időre, vagy feladásig szokott menni.
Ми вважаємо за потрібне берегти ці традиції, щоб таким чином дати приклад як самим собі, так і нашим родинам, дітям та нашому оточенню.
Azért tartjuk fontosnak a hagyományoknak az őrzését, hogy ezáltal példát mutassunk saját magunknak, családjainknak, gyerekeinknek és a környezetünknek.
Команда господарів «Селід» складається з волонтерів, які щоденно допомагають у центрі, у роботі з дітьми, догляді за тваринами, прибиранні та, звичайно, у верховій їзді.
Ez az egész, hogy ide elkezdtem járni, ahol kezdődött, hogy a, egyszer az iskolába azt mondták, hogy fogunk járni ide tornaóra, toró, tornaóránként, és aztán itt nagyon nekem minden megtetszett, és még az volt jó, hogy azt mondták, hogy hétvégénként is nyugodtan el lehet jönni ide, és nagyon jó, hogy itt meg tudunk tanulni lovagolni, és így őrizzük a magyar hagyományainkat.
Те, що я сюди ходжу, почалося з того, що одного разу в школі нас почали водити сюди на уроки фізкультури. Мені тут дуже сподобалося. Також мені сподобалося те, що нам дали можливість приходити сюди й на вихідних. Я вважаю, що це добре, що ми отримали можливість навчитися їздити верхи, і таким чином ми бережемо угорські традиції. Людмила вже п'ять років займається верховою їздою і два роки кінним лучництвом. Каже, що це повністю змінило її життя.
Дуже розвиває спритність, розвиває наші вміння, як не тільки їздити верхом, а й вміти щось інше робити, як робили наші предки. Це корисно для нас, тому що розвиваємо ми свій баланс, розвиваємо багато всього цікавого, що є в нашому тілі, вміємо е, правильно ним користуватися. Це дуже класно.
Максим Кльот із Виноградова провів показовий виступ із бразильського джиу-джитсу разом із групою дітей та молоді. Він наголосив, що окрім уміння боротися, цей вид спорту допомагає налагоджувати дружні стосунки та краще пізнавати одне одного.
Цей спорт дуже корисний, особливо для дітей, тому що зараз дуже мало контакту між дітьми, так, особливо цих е- офлайн зустрічей. Так. Тут вони отримують повний контакт між собою, е, що важливо дуже. Вони отримують групу, да? Тобто є командний дух, хоч це і єдиноборство, але вони дуже багато проводять часу разом. Е, відвідуючи е, такі заходи, як сьогодні відбувся, і різноманітні інші. Соціальні проекти ми робимо з ними. Тобто це їх дуже поєднує, і в них є таке як ком'юніті, яке дуже їх розвиває. Відповідно, вони комунікують без телефонів, що ви всі погодитесь, що є наразі проблемою. Вони в повному контакті, да, спорт, повний, повноконтактний, тому це теж дуже розвиває. Вони не бояться дотиків, вони не бояться тиску, тому що вони в цьому ростуть. Для них це комфортне середовище. Те же саме змагання, як мінімум ці поїздки, це автобуси, поїзда. Все це їх закаляє з малку. І вже коли вони приходять в підлітковий вік, вони вже практично самостійні, вони не бояться їздити, вони можуть самі зібратися, розкластись, вони самі за себе відповідають, що я рахую неймовірною перевагою нашого спорту і, звісно, нашого клубу.
Армреслінг теж має свої традиції як на Закарпатті, так і в Україні. Цей спорт не потребує якоїсь особливої екіпіровки. Головне, що потрібно, це сила, спритність і витривалість. Якості властиві кожному, навіть тендітним дівчатам. Прикладом цього є наші закарпатські спортсмени та спортсменки, які неодноразово вигравали призові місця в Україні, Європі та на світовій арені.
Україна займає топові місця в світі по армреслінгу. Охоплює широкі верстви населення, починаючи від самих маленьких. До прикладу, у нас з Закарпаття чемпіон України до тринадцяти років, а також є чемпіон України в сімдесят чотири роки, а також фіналіст та віце-чемпіон світу Володимир Самбурський з Ужгорода. От. Тобто величезна продовжительність навіть життя спортсмена, там більше шістдесяти років, от, дозволяє займатися, ну, величезній, величезній групі людей. Крім того, в Україні надзвичайно сильна і потужна команда по армреслінгу, власне, людей з певними вадами здоров'я. Тобто дуже добре борються дівчата і хлопці, наші спортсмени з вадами зору, з вадами опорного рухового апарату, борються спортсмени в інвалідних візках. От. В грудні відбувається Кубок України в нас в Закарпатті в черговий раз, в черговий раз дуже часто відбуваються активності, кубки та чемпіонати України. В Воловці на базі обласної федерації «Закарпатські ведмеді». Вот. І наразі буде проводитися окремо і Кубок України для е- інвалідів, а також Кубок України для здорових спортсменів. Вот. Е- це все, як я вже сказав, в грудні цього року. Рівень навіть зараз в цих важких умовах Україна тримає дуже високий рівень, входячи як мінімум в топ п'ять найкращих країн світу. До прикладу, цього року Україна зайняла четверте місце в світі командне серед п'ятдесяти семи країн. В Закарпатті, починаючи від виноградівського спортсмена Василя Гармана, в тринадцять років чемпіон України. Тячівські спортсмени дуже потужні, до прикладу, Іван Григорчук, чемпіон України, Європи, світу. В Воловці декілька чемпіонів України та світу. Неймовірно сильна в нас дівчинка Лехман Богдана, яка майстер спорту, чемпіонка України, чемпіонка Європи і чемпіонка світу. Тобто мінімум там спортсменів двісті в Закарпатті виступають на дуже серйозному рівні. От. І Федерація «Закарпатські ведмеді» рухається і розвивається.
Е, Мене звати Молнар Степан, кандидат в майстри спорту України по армреслінгу, е, призер чемпіонату України по армреслінгу, е, голова підрозділу Виноградівського від Закарпатської федерації по армреслінгу «Закарпатські ведмеді».
A kard az mindig is nagyon drága volt. Az elitnek volt a fegyvere.
Бейла Балог, студент історичного факультету Закарпатського угорського університету імені Ференца Ракоці другого, займається військово-історичною реконструкцією та досліджує прямі дволезові мечі десятого-одинадцятого століть. Один унікальний екземпляр знайшли тисяча вісімсот вісімдесятого року біля його рідного села Соломоново у кінному похованні часів завоювання. Бейла виготовив точну копію та продемонстрував, що вміє її використовувати.
Ez a kard a Kárpát-medence legszélesebb pengével rendelkező kard, ezáltal nagyon unikális, és ki kell emelni azt, hogy a mai Kárpátalja területén ilyen típusú, ekkora úgymond szélességű, és a tipológiáink szerint állítólag származik ez a típusú kard, és ezáltal sokkal pontosabb tipológiai klasszifikációs beállítottságot tudtunk helyezni erre a nagyon-nagyon fontos, a magyarság szempontjából kiemelkedő régészeti lelet.
Цей меч має найширше лезо в Карпатському басейні і таким чином є унікальним. На Закарпатті нема більше таких мечів, які б відповідали всім цим критеріям. Але він є унікальним в цілому Карпатському басейні, адже останні археометалургічні дослідження показали, що з великою вірогідністю меч походить із Східної Балтики. Таким чином ми змогли визначити точнішу типологію для цього дуже важливого з точки зору угорського народу артефакту.
Jöhetnek még meglepetések, mert a múzeumok tárolóinak mélyén rengeteg úgymond nem kigerjedett századhoz datálható kétélű egyenes kardokhoz, illetve az akkori magyar harcosoknak hírhedt és híres dupla fegyverzetéhez tartozó szablyák is vannak, amelyek nincs még úgymond kiállítva a múzeumokban.
Нас ще можуть очікувати сюрпризи, адже в музеях багато археологічних знахідок, які ще не представлені загалу. Серед них багато й таких, які датуються так само десятим-одинадцятим століттям, мають відношення до дволезових мечів та шабель, які теж тісно прив'язані до бойових традицій угорського народу. В ім'я інтердисциплінарності вони ще чекають на те, щоб їх дослідили.
És ez természetesen azt jelenti, hogy az interdisciplinitás jegyében ez még felfedezésre vár.
Різні дороги – єдина ціль. Так коротко можна охарактеризувати день, побудований на відродженні традицій та використанні досвіду предків.
Ahogy a fának van gyökere, törzse, koronája, ugyanúgy szükségünk van a gyökereinkre, a hagyományainkra, az őseinknek a, a kincseire, amiket ők összegyűjtöttek.
Як дерево має крону, стовбур та коріння, так само й ми потребуємо нашого коріння, наших традицій, скарбів наших предків, які вони зібрали. Навіть мимовільно ми й так зустрічаємо все те, що вони пережили, і ми несемо це з собою.
Nem akarjuk, nem akarjuk, így is, úgy is átjön az, amit ők átéltek, azt mi is átérezzük, azt mi visszük tovább.
Якщо, наприклад, згадати про ті страви, які готували наші бабусі, то ми й зараз відчуваємо їх смак, і тому, наприклад, намагаємося приготувати їх вже так, як ми це вміємо.
Akár ha a nagyszüleimre gondolok, a, annak a levesnek az íze a mai napig a számban van, és akkor azt én is megfőzöm, úgy, ahogy már én tudom megfőzni, és akkor így adjuk tovább a gyerekeinknek azokat a kis tudásokat, értékeket, a hagyományokat, akár a nyelvünket, akár a, az értékeinket, amiket a szüleinktől kaptunk, nagyszüleinktől, akár egy-egy fotót, akár egy-egy mosolyt, vagy, vagy akár egy mozdulatot, mert ugye ez bennünk él tovább.
Так ми передаємо знання, цінності та традиції нашим дітям, і це стосується й нашої мови, тих цінностей, які ми отримали від прадідів, або фотографію, посмішку чи просто рух, адже це живе в нас самих. Насамкінець кожен виступ чи лекція підтвердила давнє прислів'я «У здоровому тілі здоровий дух». І сьогодні його зміст той самий. Такі люди можуть бути корисними, активними і цінними членами громади.